Ось так проходить мій вихідний робочий день. Я роблю ведмедика і до нього роблю брязкальце. Це буде набір, одне замовлення. Ось. І що хочу сказати, на вулиці вже така прекрасна погода, весна. І вже, знаєте, не дуже хочеться сидіти ось так от над цим в'язанням. Хочеться вже на вулиці. На вулиці хочеться вже бути. Але треба працювати, тому що чекають, чекають замовлення. Тому працюю, можливо, піду потім на вулицю. Так, ну що ж, я зібрала панельки. Погляньте, які в неї повіки блискучі. І ось такі очі. Коротше, темненька дівчинка готова. І ось ця, в неї теж такі блискучі повіки. І теж вона готова. І мені треба тепер сідати за волосечко, і, і вже будуть вони готові до того, щоб їх зібрати повністю. Ось, ну і наряди. Подумати, що з нарядами, бо я ще якось, не знаю, не візуалізувала <laughs> в себе, як вони будуть виглядати. Ось. Тому ось так зараз. А я вже завершую ось цих лялечок, ще поки не показую. Хочу зараз тут зробити пулрінги, так називаються оці ниточки, які переключають очі. І, і вже вам покажу. Так, розподілила собі фронт роботи. Потрібно мені запакувати ось цю зайку. Ось так коробочка виглядає в розкладеному вигляді. Буду складати, пакувати потім. Далі хочу наповнити, сформувати мордочку. Ось такої тканинки шию. Така цікава тканинка. А ще в мене така є задумка спробувати цю тканинку пофарбувати, зробити окрашення, покрашення, окрашення, і спробувати подивитися, як вона буде виглядати в якомусь іншому кольорі. Ну, типу, під коричневий. Бо в мене багато метрів цієї тканини. Ось такий в неї ворс.
Так, манікюр скоро роблю, так що <laughs> вибачайте. Трішечки ходжу з таким поломаним нігтиком. Але то таке все можна виправити, тільки час. Так ось, і е, буде ось щось так, така моська. Інколи вони мені схожі не на ведмедиків, а тут мені схожі чи на верблюда, чи на ламу. Скажіть. Ось, це в мене вже пошите, його потрібно вже повиворачувати і ем, збирати. Ось, ось поки що так. Покажу вам ось цю дівчинку соковиту. Зараз роблю фотосесію лялечкам. Фотографую зараз ось цю дівчинку, потім буду слідуючу фотографувати і теж вам покажу, як вона виглядає. Ось такі в неї очі, блискучі очі. Ось. Тому зараз працюю ось так з лялечкою. Так, і показую другу лялечку. Ось така вона. Платічко те, що я шила. Ось. Ну і зараз... Ой! І зараз я фотографую. Ось така бубочка. Допрацювала над цією зайкою в молочному кольорі. Ще буде до неї брязкальце. Ось. Так обожнюю їх, просто не можу. І, до речі, як я казала в тому відео, це ниточка Volans. Я в неї закохалася. І знаєте що? Himalaya Dolphin Baby у мене йшло на одного зайку два з половиною моточка, а із пряжею Volans в мене пішло два моточка і ще залишилося навіть. Я просто в шоці. Це дуже круто. Дуже круто. І, напевно, <laughs> я буду переходити на ту пряжу. Мені вона більш подобається і в роботі, і на дотик. Дуже крута, коротше. Вона більш набитіша така, чим Himalaya Dolphin Baby. Вона Himalaya вже раніше вона була дуже класною пряжею. Це років, не знаю, років п'ять-шість тому. Вона була просто крутою пряжею. То теж була набитою такою.
Товстенькою, навіть розмір іграшки був більший. А потім вона стала тоншою, стала менш набитою такою прозорою ниточкою. І іграшка в розмірі зменшилась. До речі, зараз я поміряю, скільки ем, сантиметрів виходить з цієї пряжі. Мені прям цікаво. Коротше, я поміряла, уявляєте, ну, грубо говоря, навіть не грубо говоря, ну, тридцять-тридцять один сантиметр виходить. Ви уявляєте? Ну, двома руками міряла, тут одною рукою тяжко поміряти, але не двадцять вісім, <laughs> а тридцять. І це чудово, бо раніше з Himalaya Dolphin Baby іграшка була саме тридцять. А потім вона зменшилася на два сантиметри. Уявляєте, да? Як змінилася пряжа. Тому, якщо ви ще не знайомі з цією пряжею, переходьте, вона дуже прикольна. Ось я ще для ведмедика взяла ось цей колір. Спробую. Це як альтернатива триста сімнадцятому кольору Himalaya Dolphin. Ось так виглядає ця. І це у нас який номер? Так, ось такий номер. сто сорок п'ять. Ось так він називається. І я спробую. Теж мені цікаво, який розмір вийде. З Гімалаї в мене виходить ведмедик двадцять сім сантиметрів. От, а я спробую з цієї і побачимо. Обов'язково поділюся. Погляньте, яка моська вийшла. Ось захотіли з стрічкою рожевою. І буде брязкальце, і це буде набір на подарунок. Забула вам засняти, ось вже буду пакувати і йти на пошту. Ось такий цікавий у мене ведмедик вийшов. Це індивідуальне замовлення. Клієнт сам вибрав ось ці кольори і як вони будуть розташовані на ведмедику. І з залишків я зв'язала ось таке сердечко, чисто так символічно подаруночок. Все одно залишки їх мало, тому вистачило на сердечко. Ось. І зараз біжу вже на пошту відправляти. Ведмедик мені подобається, дуже прикольно вийшов. Ну, все, все розібрала. Тепер я буду приступати до неї працювати. Зараз покажу, яке планується в неї волосечко цікаве. Ось таке волосечко, я буду їх змішувати. Вони, типу, як мілір, міліровка буде виглядати.
Буду змішувати ці прядки синьо-фіолетові. Ну і така вона цікава дівчинка вийде в мене. Пам'ятаєте, в минулому відео я казала, що це в мене гіацинт посаджений. А виявилося, сьогодні дивлюся, а тут тюльпан вилазить. Ось така штука. Мені давали гіацинти, а вийшли тюльпани. Так, о, до речі, зробила нігтики нарешті, все акуратно. Е, і е, працюю вже над волосічком, е, розчесую і, і що? І буду вже м, клеїти. Ось такий в мене тут хаос на столі робочий. А, до речі, це волосічко натуральне, овече. І я ось думаю, у мене теж тут є така вівця маленька. Е, треба її теж підстригти, і буде дуже гарний паричок. Як думаєте? Бізнес-ідея така. <laughs> Та, Мішелька? Займаюся зараз оформленням моськи з цього ведмедика. Тут ем, з оформленням експериментую. Щось мені захотілося вишити носик. Ну, побачимо, як він буде виглядати. І ще подивлюся, як буде виглядати. О, видно світло. Ще буде тонуватися мордашка, тому буде більш контрастніший носик. І ще хочу прикласти ліплений носик і поглянути, як буде з ним. Такий от ведмежулька виходить. Так, дівчатка, привіт! Зараз буду ділитися з вами новими моськами, які в мене вже з'явилися. Погляньте, ось такий ведмедик вчора е, народився. Мені моська дуже подобається. Потім ще ближче потім покажу, е, засніму відео. Е, так, е, ручки, ніжки, все на шплінтовому кріпленні, голова також. Ось так. Ось такий малючок вийшов.
Так, і ще один малючок, який також вчора народився, це ось такий ведмедик. Дуже цікава тканинка, працюю з нею вперше. Вона така плотна тканинка достатньо, голка так складно проходить, але я з ним впоралася. Ось такий ведмедик вийшов. Такий плюшева, начебто, пряжа. Ой, пряжа. Е, тканина. Е, в нього теж шплінтове кріплення. Ось так. І голова повора, поворотна. Ось такий ведмедик вийшов. Ну, цікавий, да? Як вам? Ось такі дві моськи нові вийшли. Ой. <laughs> Так. На цьому, на цьому все поки що. Е, вже розібрала, я вам показувала, розібрала ось цю лялечку. Буду працювати на вихідних, напевно, над нею, якщо буде час, не знаю поки що. І що? На цьому тижні я в'язала деякі іграшки і відправляла відразу, і забувала їх навіть засняти для вас на відео. Тому знайте, що в мене були іграшки, ведмедик і зайки. Ось. І що? Ще я замовила пряжу, чекаю пряжу. До речі, стосовно пряжі, Volens Bunny Baby просто крутезна пряжа. І я би, напевно, навіть перейшла би на ту пряжу. Я зазвичай вибираю Himalaya Dolphin Baby, але я ж кажу, Volens мене вразив. Дуже прикольна пряжа. І що? Також в мене е, з приводу розсади. У мене вже є такі маленькі росточки. Я вам теж покажу в цьому відео, що в мене там зійшло.
Так, давайте його поближче подивимось. Цього разу я вирішила вишити йому носик і не робити ліплений. Ну, чомусь так мені хочеться. Можливо, я ще візьму тут контрастну ниточку і ще зроблю пару штрихів. Ось, але це ще не точно. Ось, так, як зроблено. Так, що я хочу змінити в цій викрійці? Ось я вже бачу готову іграшку, і що я йому хочу додати животика. Мені здається, взагалі тут він проситься, щоб був такий животик, був такий більш пухляш, пухліший. Ну, ручки, ніжки, можливо, так і будуть.
Не знаю, по суті, все тут мене влаштовує. А от е, пузяж, ось я хочу йому додати все-таки. Все. На цьому все. Ще хвостика йому зроблю. Хвостики це взагалі, <laughs> я завжди за них забуваю, насправді. Ось, і так, давайте ми його поміряємо, бо мені самі цікаво, скільки тут у нас сантиметрів. Так, приблизно, ага, ну да, так як я і думала, дев'ятнадцять сантиметрів. Ось цей ведмедик дев'ятнадцять сантиметрів. Далі переходимо до цього ведмедика. Цей ведмедик менший, скоріше всього, тут сантиметрів п'ятнадцять. Зараз ми його теж поміряємо. Так, тут у нас навіть так, чотирнадцять, чотирнадцять навіть сантиметрів він вийшов. Ось, і погляньте, бачите, тут в нього вже є такий животик. Прикольно виглядає. Мені подобається, коли він такий пузатенький товстячок. Ось, і прикольно тут і ніжки мені подобаються. Подобається ця викрійка, я її взяла на е, Pinterest. Знайшла, нічого тут не змінювала. Ось, а цю викрійку я е, придбала. Це ще, знаєте, коли я шила ось свого першого, тут нос, так я йому і не прикріпила, не, не звертайте увагу, коротше. Е, ось, коли я захотіла зробити свого першого теді, чомусь мені от прям, це літо було, мені було сумно, і я кажу, так, хочу теді пошити. Так от, я купувала майстер-клас разом з матеріалами, вже в цьому майстер-класі вже йшов бокс з матеріалами в Fabric Friends. Я залишу обов'язково посилання, я там в них завжди замовляю тканину. Так от, це викрійка у нас ось звідси, але я в цій викрійці змінила тільки моську. Бачите, ви можете бачити, як вона йде. Ось моська змінена. Вони відрізняються. І голова, бачите, трішечки змінили, і вже вигляд зовсім іншого ведмедика. Ось, а тіло я нічого не змінювала, але хочу додати все-таки пузо. Ось порівняння. Перший ведмедик і не знаю, який по, по рахунку ведмедик. Це ще, напевно, я його шила ще до війни, ще до двадцять другого року. Вже трошки не пам'ятаю, це треба вже в архіви залазити, але давно вже шила його, ось, і він залишився у мене.
Ось, а цю викрійку на Pinterest знайшла і спробувала пошити ось такого ведмедика. Тут міняти я нічого не хочу, мені все подобається. Ось, єдине тільки хвостика, да, не вистачає хвостика. Ось, і мені було дуже цікаво спробувати саме ось цю тканинку. Все, багато говорити не буду. Е, так, переходимо далі.
Так, ну що ж, ось це у нас огірочки взійшли. Потім це у нас е, горох, е, мікрозелень. Так, е, потім тут у нас помідорка. І, е, і ось тут вже сходить перчик. Ось так. Перчик найдовше сходить, до речі. Посадила його самим першим, а сходить він ось тільки-тільки. Ну і тут відпочиває в зелені моя кітюня.
Ну, погляньте, ось ця краса вже цвіте, я не знаю, який день, другий чи третій день. Ось такий мій малесенький тюльпанчик. Малесенький, вже такий величенький достатньо. І, напевно, ще ось тут буде тюльпанчик, а це все дітки його. Це вже будуть майбутні тюльпанчики, коли вони е, будуть крепкими. Ось така краса радує. Е, так, замовила ще ось такі е, вишивки. Таке сердечко. Це, ці два сердечка це в подарунок мені поклали. А, так, ось буде цікаве замовлення. Буду робити таке вперше. Е, буде у мене ведмедик з позивним е, і військовій тематиці. Ось, буду робити вперше. Раніше я не хотіла брати такі замовлення, але цього разу мені якось прям захотілося зв'язати саме ведмедика. Ось, і я його прям бачу, і, напевно, знаєте, це просто настав час <laughs> таким іграшкам. Тому замовила ось позивний з прапором. <clears throat> Ось така буде нашивка з ім'ям і метрики з, з даними. Ось тому буду працювати на, ці, на цьому тижні, буду робити зайчиків і ведмедиків. Так, зараз буде розпаковочка. Так, я тут. Мені тут прийшла цікава посилочка. Що тут, я не знаю. Ну, що саме, я не знаю. От. А зараз разом з вами подивимось. Як я не люблю ці довгі розпаковки коробки, я пришвидшу.
А, яка краса! Клас! Погляньте! Погляньте, яка краса! Капець. Так, зараз я. Так, це ручно. Боже, як воно пахне. Який божественний аромат. Я вам, вам не передаю. Не передати. М. А, так, зверніть увагу на цю красу. Це все ручна робота. Це зроблено з мильної піни. Ви уявляєте? Мильна піна. Я взагалі не розумію, як це все робиться, але це так все гарно просто. Такий га-, гарний рожевий колір. І цей, м, ці квіточки можна зберігати ось в такому вигляді, і вони у вас ніколи не зів'януть. Це дуже прекрасний подарунок для любої дівчини, жінки, навіть маленької дитини. Ой, це клас. Дуже гарна альтернатива, а, живим квітам. Адже, ну, реально, воно ніколи не зів'яне. І дуже, до речі, має гарний запах. Е, я вам залишу обов'язково посилання на цю сторіночку під відео. Ось дівчинка робить їх самостійно. Це наша знайома, ось Юлія. Поближче вам засніму. Можете заходити до неї на Інстаграм або Фейсбук, або писати в Телеграм. І замовляти, м, ось такі прекрасні квіти. У неї там дуже великий вибір і кольорів, і самих квітів, і розмірів. Коротше, це просто шикарно. Погляньте, як воно шикарно виглядає. М, клас. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати це відео. Дуже дякую, хто додивився його до кінця. Е, Я буду дуже вдячна вашим сердечкам і коментарям, е, тому що це підтримує мій канал і піднімає його, е, типу, рейтинг, можна так сказати. Бажаю вам натхнення, мотивую вас на е, роботу, працюйте, е, даруйте красу цьому світу е, і не зупиняйтеся на досягнутому. Реалізовуйтесь і удосконалюйтесь. Всім па-па!